Друзі, вітаю вас на нашому каналі Олег Авто. Знаходимось ми у місті Вінниця. Займаємось ми пригоном автомобілів з-за кордону, а також іноді рекламуємо автомобілі людей, які звертаються за рекламою. Вашій увазі Toyota Avensis дві тисячі десятого року. Автомобіль офіційний, куплений в Україні в автосалоні Toyota. Toyota Avensis десятого року, один і вісім бензиновий двигун. Автомобіль має сто сімдесят тисяч рідного підтвердженого пробігу. Автомобіль доглянутий, чистенький, акуратний, збережений і весь в рідній фарбі. Автомобіль на автоматі, точніше на варіаторі, тойотовському варіаторі. Так, цей автомобіль не для гонок, перегонок, якихось там драйвових поїздок. Цей автомобіль для помірної, адекватної, спокійної їзди. Цей автомобіль, який привезе вас в точ-, з точки А в точку Б. Якщо за ним належно доглядати, як це робили попередній власник, тому цей автомобіль прослужить вам вірою і правдою і ні разу ніколи не підведе. Повторюсь, автомобіль в рідній фарбі на новій резині. Це просто вступ. Далі я пройдуся і підтверджу кожне своє слово. Автомобіль, до речі, також встановлений газ. Тому, щоб не затягувати довго відео, щоб воно було вам цікавим, давайте я підтверджу свої слова стосовно того, що автомобіль в рідній фарбі. Перевіримо його толщиноміром. Переднє крилишко ліве. Що ми тут маємо? Ми маємо сто сім мікрон. сто сім мікрон. Капот автомобіля не фарбований, сто вісім мікрон. дев'яносто сім і шість. Праве переднє крилишко дев'яносто сім і шість. По арочці вісімдесят п'ять і два. Права дверка сто чотири, сто шістнадцять, сто двадцять дев'ять, сімдесят дев'ять і сім, вісімдесят вісім і п'ять. Автомобіль, повторююсь, в рідній фарбі. Таких цей автомобіль використовувався однією сім'єю на протязі семи років. Це другий власник в Україні. Кришка капота не фарбована, в рідній фарбі.
Так. Також заднє ліве дев'яносто один і сім, і чотири, дев'яносто один і п'ять. Захисні наклейки присутні. Це щоб не висікалося, арочка не висікалася, тому що летить пісок і так далі сюди з передніх коліс. Так, ліва, ліва дверка, передня, права, ліва. Також водія, вона, як бачите, не фарбована. вісімдесят чотири і два. Тут я крилишко пропікаю ще раз. Не фарбована. Ну, криша також не фарбована. Автомобіль має рідне лобове скло, має датчик дощу та світла, противотуманні фари, лінзовану оптику. Оптика в автомобіля, до речі, вся рідна. Оригінальні, не оригінальні, але класні диски. Можливо, оригінальні, я не знаю, не сильно розбираюся. двадцять четвертого року резина нова. Дивіться на стан, вона нова. сто сімдесят тисяч пробігу. Автомобіль має якісь мінімальні сліди використання, десь якісь царапинки і так далі, але автомобіль не готувався до продажу, він без хімчистки, без поліровки. Перейдемо до стану салону. По салончику він не натертий, не начуханий, не нализаний. Як правило, люди, які привозять автомобілі на продаж, вони не хочуть цим займатися. Подивіться на карти, не зацарапані, не зачухані, нічого тут зауважень ніяких немає. Понизу дверей ржавчина відсутня, на порожках також. Все в гарному, чудовому стані. Проємчики не ржаві, нічого тут, бачите, як з заводу. Сидіння, сидіння, бачите, не просижені, абсолютно в гарному, адекватному стані. Чистенькі, акуратні, доглянуті. Автомобіль використовувався сім'єю, діти ззаді постійно в дитячому кріслі сиділи, тому це домашній автомобіль. Кнопки склопідіймача не затерті, не зачухані. Подивіться, порожки ціленькі, не вибиті, не поцарапані.
Особисто знаю попереднього власника, тому як дітей своїх виховував так, щоб вони не царапали поріжки. Задній диван в гарному стані. Тут також все ціленьке, все добре. Багажне відділення, тут достатньо багато місця. Тут все в класному стані, належному. До речі, запаска є. Запаска, запаску мають підвести і поставити. Так, ззаді у нас також все в гарному стані. Автомобіль дуже збережений, зберігався в гаражі, в приватному будинку, тому за ним дуже гарно доглядали. <coughs> До речі, чому цікавий цей автомобіль і він зручний, тому що тут посередині немає ніякої перемички, тому для людей там з дітьми і так далі дуже зручно використовувати, не зачухується, не зашморгується задній той порожок. І карт двері водія. Подивіться, ржавчина абсолютно вся відсутня. Ці автомобілі мають, не мають свойства гнити, тому ці автомобілі завжди, якщо вони не биті, то вони не фарбовані, тому вони, як правило, по кузову завжди збережені, тому вони цим і ціняться. Подивіться на стан цих порожків, дублюючий він-код. Сидіння водія без пошкоджень, в гарному, чудовому, класному стані. У нас тут встановлений газ, також є електроскладання дзеркал, регулювання дзеркал, відкриття люка, лючка, датчик світла присутній, бортовий комп'ютер, шкіряне мультикермо, кнопочки всі в гарному стані. Кермо також не перешивалося, не фарбувалося, все в класному стані. Кнопочки магнітофона, все абсолютно в гарному стані, як новий. Також ручка перемикання передач в гарному класному стані. Електроручник працює. Все чудово. Автозатемнення дзеркала, сигналізація встановлена на Toyota центрі. Нарешті у нас вийшло сонечко, тут постійно сніг.
Отже, я пропоную перейти до технічної частини, запустимо двигун, послухаємо, як він працює, заглянемо під капотний простір. І також я зроблю вставочку тут з вид автомобіля знизу. Я заїхав на С Т О для того, щоб подивитися, показати, зняти відео, як виглядає автомобіль знизу. Тому пропоную перейти до технічної частини. Часто питаєте, чому ми не показуємо машини знизу, тому показую автомобіль знизу без жодної підготовки. Нічого не скрито, нічого не замазано. Все як воно є. Екологія на місці, як бачите. Нічого, потьоків масла ніякого немає. Все сухенько, все в гарному, достойному стані. Пробую збільшити. Пильнички ціленькі, салінблоки ціленькі, все в класному наявному. Стоєчки сухенькі, не течуть. Тут пильничок живий. Нічого, бачите, не тече, нічого не, немає. Пильничок ціленький, стоєчка теж в порядку. Пильничок хороший. Знаю, що тут ще показати. Ну, все сухенько, тут порожки захищені такою, такими пластиковими накладками. Тут точно так само. Що у нас тут? Пильнички ціленькі, салінблоки ціленькі, стоєчки ціленькі. Таке трошки в болоті. Стоєчки не течуть. Стоєчки не течуть. Все добре, пружинки ціленькі. Все в порядку. От такі от автомобілі знизу. Тому що люди часто питають, чому ми в оглядах не робимо огляд знизу автомобіля, тому, як то кажуть, на ваші прохання, ось такий от автомобіль. Отже, технічна частина автомобіля. Автомобіль має два ключики. Центральний замок працює. Автомобіль закривається і відкривається з ключа, з брелка. Також є можливість закривати з ключа просто механічно. Всі склопідіймачі автомобіля робочі, все в автомобіля в гарному належному робочому стані. Автомобіль у нас холодний, стояв в гаражі, чекав погоди, щоб його опублікувати і зняти фото-відеоматеріал. Отже, Холодний запуск автомобіля. Зараз йдуть прогріючі обороти. Автомобіль прогрівається і переходить на газ. Як бачите, автомобіль прогрівається, обороти опускаються. Все класно. Магнітола працює. Кондиціонер робочий, працює. Все вмикається. Бачите, обороти зразу піднялися, пішла нагрузка на двигун, ми його виключимо. Клімат двохзонний працює. Що потрібно зауважити? Тут, напевно, треба зняти окремо якесь відео, і воно має бути дуже довгим, але я постараюсь коротко. Тут експертів достатньо, ви їх слухайте, але перевіряйте інформацію. Це коробка варіатор. Так, це варіаторна коробка. Гідротрансформаторна коробка була у них на дизельних автомобілях, на маленьких об'ємах двигуна стояла варіатор. Варіатор, в принципі, чому його бояться? Тому що його не хочуть обслуговувати. Ця коробка регламентується і рекомендується кожна заміна масла кожних сорок тисяч пробігу. Цей автомобіль доглядали дуже, дуже ретельно, тому до коробки зауважень абсолютно ніяких немає. Дуже комфортний, класний автомобіль. Це коробка, яка боїться якихось е- різких е, там, стартів і так далі. Тобто це автомобіль для помірної, адекватної, спокійної їзди. Автомобіль, парктронік, до речі, працює. Е, він ніяк не пинається, ніяк, ніяких зауважень по коробці немає, ніякого дискомфорту в їзді також немає. При належній експлуатації, належному догляду до автомобіля ніяких проблем у вас з цим не буде. Електроручник працює, он стоїть на паркінгу, також знімається, все чудово. Коробка працює ідеально, в русі, абсолютно ніякого дискомфорту ви не відчуваєте, автомобіль класно, класно перемикає, класно працює. Е, тому, тому перейдемо до огляду підкапотного простору. Повторююсь, автомобіль в рідній фарбі і з рідним лобовим склом. Датчик дощу, датчик світла, все працює, все чудово. Тут у нас один і вісім звичайний атмосферний двигун. Зараз спробую поставити.
Звичайний атмосферний двигун, без турбіни. Акумулятор в автомобілі новий, тому зауважень ніяких немає. Технічно працює ідеально. Автомобіль, напевно, вже перейшов на газ. Не знаю, зараз подивимось, але дивіться, оптика автомобіля вся рідна, всі ущільнювачі, всі болтики, всі в рідному заводському стані. Капот автомобіля не крутився, не знімався, зауважень ніяких немає. Сигналізація була встановлена відразу при покупці автомобіля в Toyota Center. Болтики рідненькі, не кручені, все чудово. Так, що стосовно роботи двигуна. Ніяких потьоків масла, зніму кришечку, ніяких потьоків масла, якогось, якихось зауважень по автомобілю немає. Він працює рівненько, тихенько, так як має працювати. Дивіться, все чистенько, все сухенько. Кришка декоративна, тому автомобіль не супонить, можливо, він ще холодний, але я думаю, мало би вже бути якісь зауваження, якби вони були. Автомобіль не супонить, працює рівненько, чистенько. Тосол автомобіля антифріз чистенький, такий, як має він бути. Зауважень ніяких немає. Корозія в автомобіля абсолютно відсутня, її просто-напросто тут немає. Дивіться, ну, тихенько працює, гарненько автомобіль. Вся пластмаса, все є на рівні, все на, в наявності. Це все знак того, що автомобіль доглянутий. Оптика в автомобіля вся рідна, все працює, лінза працює. Класний, дуже достойний автомобіль. Отже, сервісна книжка, офіційний автомобіль, куплений в автосалоні. Тому сервісна книжка так от виглядає. Є відмітки від попереднього власника по обслуговуванню. Е, що цікаво, при покупці автомобіля відразу була встановлена сигналізація, ксенон, бризговики, тоніровка автомобіля. Бачите, це все прописано. Тут якісь технічні Технічне обслуговування, що входить сюди. Е, також є десь книжечка стосовно обслуговування газу. Е, дуже гарна, але не буду її зараз шукати. Десь вона тут є. Щоб не займати, не затягувати сильно відео. Тому автомобіль доглянутий і обслуговуємий дуже часто. Підведемо короткий підсумок. Друзі, підведемо короткий підсумок. В наявності у продажу Toyota Avensis, офіційний автомобіль, куплений в автосалоні. Повністю в рідній фарбі автомобіль з рідним лобовим склом, з новою резиною двадцять четвертого року, з рідною оптикою, лінзованою, парктроніки, клімат, круїз, датчики світла, датчики дощу, дисочки, два ключики, запасочка, газ, сто сімдесят тисяч пробігу, автомобіль готовий до будь-яких перевірок, автомобіль готовий до перегляду, автомобіль вже в наявності. Також у нас можлива доставка до вашого дому, якщо по якійсь причині у вас немає можливості приїхати у Вінницю на перегляд, набирайте, приймайте рішення, є у вас номер телефону вказаний на екрані. Можлива доставочка, привеземо вам цей автомобіль під дім. Вартість автомобіля буде вказана в опису, також в заголовку. Якщо вас зацікавив такий автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. До зустрічі!